Цей рис готується в одній сковороді, а смак ну просто вау. Готуємо. Розігріваємо сковорідочку, вливаємо олійку. Сьогодні я буду використовувати кунжутну олію, а ви використовуєте, яку є. Оливкова, соняшникова, нема різниці. Трішки на сковорідку, підігріваємо і підсмажуємо цибульку, порізану на півкільця, я б так сказала. У мене суміш, тому що немає одної великої, позбирала все, що є. Легенько підсмажуємо до прозорості. Як тільки цибулька стала прозорою, додаємо спеції. У мене тут чорний перчик мелений, куркума, часничок сушений і також подрібнений чилі. Сюди. І разом прогріваємо. Клас. Тільки аромати пішли. Ви чуєте, що вже розкриваються спеції, аромати пішли. Додаємо фарш. У мене яловичий разом з свинячим. А ви використовуєте, який у вас є. Найсмачніше з яловичим, але не знайшла. І тепер все разом гарненько підсмажимо до красивого золотистого кольору. Розбиваючи на шматочки і підсмажуємо. Щоб у нас не було цілим шматочком. Попередньо я помила рис. У мене рис девзіра. Я його купувала для плову, але поки не склалося з пловом, але хочу його спробувати. Він трішечки інший, як звичайний рис. Для нього потрібно трошечки більше рідини. Я буду додавати на пропорцію 1 до 3. Якщо ви використовуєте звичайний рис басматі, наприклад, то берете пропорцію 1 до 2. Попередньо помити його гарно, і я його замочила на хвилин 20 водички. Підсмаживши до красивого золотистого кольору, вже починає м'яско золотитися. Додаємо рис промитий сюди. Додаємо горошок заморожений і петрушечка подрібнена. Все об'єднуємо. Також відразу солимо. Солимо завжди трішечки більше, тому що рис в себе втягує сіль і виходить тоді недосолений. Тому чуть-чуть завжди пересолюйте. Додаємо мед.
І гірчичку. Все гарненько об'єднуємо. Вже гарно виглядає. Все гарненько об'єднавши, заливаємо окропом. Так як я казала, пропорція 1 до 3, якщо ви берете девзіру, якщо звичайний рис, 1 до 2. Зараз накриваємо кришечкою і готуємо на середньому вогні 10 хвилин, якщо це девзіра. Якщо звичайний рис басматі чи інший рис, то 5 хвилин на середньому вогні. І тоді зменшуємо вогонь на мінімальний на 40-45 хвилин. Так само і з девзірою 40-45 хвилин після 10 хвилин. І чекаємо. Час підходить до кінця. В самому кінці я додаю цедру лимона для свіжості і аромату. І все гарненько перемішую. Об'єднавши, я його збираю в таку як гірку. Отак. І ще, вимкнувши вогонь, залишаю на 10 хвилин. І наша вечеря буде готова. Чим мені сподобався цей рис? Я вам скажу, я вже спробувала. Він як альденте, тобто він не м'який, а він пружний. Хоча він приготовлений. Він розпадається. Зараз він ще постоїть, він ще зараз набере як то лишню рідину, яка десь там залишилася, він впитає в себе і вийде ідеальний розсипчастий рис. Я задоволена з цього рису. Не дарма говорять, що рис девзіра ідеальний рис для плова. А в нас буде <laughs> аля, ну не плов, я не можу назвати це пловом, просто рис з фаршем і з овочами. Чекаємо 10 хвилин і будемо насолоджуватися. Якщо вам було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Насипаємо. Хочу показати, який він. Тільки гляньте. Краса яка! Ароматний, запашний. Колір у нього дуже красивий. Зараз хочу спробувати. Пробуємо. Дуже смачно. Аромат лимончика, спецій. Горошок в самий раз додає оцю таку легку пікантність. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Всім смачного!